Мир. Ми його відчуваємо кожною клітинкою. Але війна продовжується.
Ми, бійці 49-ї окремої інженерно-штурмової бригади, просимо міжнародний рух єдності та донаторів підтримати наші реальні потреби на фронті, щоб наблизити перемогу. Зараз на Сумському напрямку ми боремося з агресором і терміново потребуємо FPV-дрони для знищення ворожої цілі, техніки та посилення нашої оборони. Ці дрони дозволять з точністю вражати цілі, роблячи наші дії більш ефективними. Для побудови укріплень оборонних рубежів нам необхідні пилорама, бензопили та інші важливі інструменти. Без них неможливо швидко створити надійний захист від ворожих атак. Кожен донат має значення, будь-яка допомога – це крок до перемоги та захисту наших воїнів. Долучайтеся, якщо маєте можливість. Дякуємо за вашу увагу, підтримку. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Переходьте за посиланням і зробіть свій внесок прямо зараз.